Може, хто хоче виїхати у Норвегію. Я там був, можу відповісти на такі деякі запитання. Може, комусь просто цікаво буде, а хтось вагається чи ще щось таке. Хтось із таких областей, де немає ні будинка, нічого, і не знає. У родичів сидів, сидів і, і чувствує себе, як на шиї, вроді в когось сижу. Різна обстановка може бути і різне відношення один до одного. Тобто, як е, туристам, окей. <laughs> Як для життя, ні. Мені потрібно, мені потрібно садові ножниці в одну руку, мені потрібно щось садити, чекати результат, бачити, пробувати, аналізувати. Тобто я людина така, я не можу на одному місці сидіти, мені не цікаво. Я приїхав, був я на, за полярним кругом, місто Будьо, два рази кораблем на Лофотенські острова був там, потім вернувся униз до, у, у Берген, і в Бергені, в Нарвік комуні я був, не знаю, чотири місяці. Ну, це я був, там терпів, поки зробилися документи, я міг виїхати в Англію, тобто, ну, не цікаво мені так. Ну, Норвегія. Я взагалі рибу люблю ловити, але я її там наловився, що вона, ну, дуже не цікаво там рибу ловити. Ти, вона тільки клює тоді, коли, коли йде її косяк. Коли її немає, ви її не видурите нічого. Глибина від берега сорок, сто сімдесят, п'ятсот, шістсот метрів, як там що ловити. Тільки лодкою треба виїжджати. Коротше, країна, як хтось хоче або на пенсії поїхати, відпочити, порибачити, окей. Якщо ви переглядаєте інформацію і ви попадаєте в ті області, яких, з яких областей вас приймає Норвегія, то можете їхати. Вас усім там забезпечать на сто відсотків. Голодний не будете і без криші не будете. Так що, а любите рибу, то можете їхати. Рибалка безкоштовна, рибалка без ліміта. двадцять кілограм філе можете брати з одної рибалки. Не можете, голова кишки таке, ніхто з берега не несе, ну, додому ніхто не несе. Там обрізали, те все викинули, тільки філе приносите. Але що ви будете з тою рибою робити? Риба ловиться по сезону. Зараз іде сезон скумбрії. <clears throat> Скумбрія заходить у фьорди і вона вийде. Все. Зараз її ловлять. Яка вона є м'яка, є твердіша. Яка м'яка, не береш, викидаєш її. Яка твердіша, забираєш, загружаєш в морозилку і будеш користуватися до наступного ходу, тобто коли вона зайде. Рибалка до полярного круга майже ніяка по сравненню з тим, як вже від міста Будьо і туди вище, море холодніше, море Море чистіше, риба изобилие більше і вероятність уловити палтуса. До речі, я одного палтуса тільки вловив, це, ну, кілограм на вісім, мабуть, я тоді був уловив. Тобто, сайда така по шість, по сім кілограм, це окей. Заходять о, дельфіни, підганяють рибку, і ви тоді такий ш, і все. І то, ну, рибалка, краби, єжи оці, в общем, так що то таке.